Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд такого чемоданчика. Це не реклама ятовського інструменту, просто для електромонтера інструмент. Сховаємо, щоб не було видно, чий він. Е, в принципі, наповнення чемоданчика мені трошки сподобалося. Заказали через інтернет. Подивимося, що там всередині. Відкриваємо. Це спеціальний інструмент для електромонтера. Тут от ми бачимо, да? Ну, для електро... для електрика є прилад китайський, е, навіть з батарейкою підключений. До нього щупики, отверточки, отверточка, да? Викрутка, ось така викрутка. Е, головки до тринадцяти. Є також насадки різних, різні насадки до викрутки. Різні насадки. Так, є ножичок. Да, монтажний ножик є. Це що? Ізострічка. Так, є рулетка на три метри, трьохметрова. Так, пинцетик стоїть у нас. Є в нас тут набор викруточок з пломбочкою зверху, ще ніхто не відкривав. Набор маленьких викруток, ось таких маленьких викруток наборчик. Зараз ми десь. Так, ну тут у нас є кусачечки. Відкриємо, подивимося на ці викрутки. Є набор маленьких викруток. Відкриваємо. Тобто ось такі ось. Трошки одною рукою неудобно. Ось такі тоненькі хороші викрутки з довгим жалом. Так, є такий набор. Так, паяльничок тут є в комплекті. Так, паяльничок в нас на тридцять ват. В принципі, мав би бути непоганий. Е, набор для паяння це у нас йде. Тут йде якийсь припой. Так, далі. Викрутки з ізольованими жалами, спеціально електричні. Зараз фокусуємося на викруточку. Ось тут може видно, написано, що до тисячі вольт провірено. Так, відповідно, кусачечки у нас теж є якесь маркування, да? тисяча вольт дев'ятнадцятим роком випуску. Да? Ну, утконосики. Е, теж так само є маркування. Утконосики у нас вісімнадцятим роком датовані. Е, є спеціальні Для зняття ізоляції спеціальний. Інструмент спеціально для зняття ізоляції. Такий ятовський. Далі. Канцелярський ножик. В принципі. Ну так. Маленький, але є. Індикатор. Ну, індикатор працює. Ага, індикатор не працює. Певно, батарейок немає в індикаторі. Бо він не включається, не вмикається. Батарейок нема. Тобто, от, купили набор, купили індикатор, а батарейок нема. А далі ключик, ну, сто п'ятдесят міліметрів. Ручечка у ключика розвідний. І до двадцяти він розводиться, якщо видно. Да? Далі набор граньоночок. От, от, в принципі, і все. Ціна даного набору на сьогоднішній день я не знаю. Хто захоче, загугли собі. Не буду рекламувати на всякий, про всякий випадок. О, тут ще фан... ліхтарик ще є. У нас є ще ліхтарик. Ліхтарик теж без батарейок. Ну, є. Тобто, ну, такий наборчик непоганий. От. Може, кому треба буде, собі можете заказувати. Тобто є інструмент спеціально для електриків. Так що, ось так. Ну, кому сподобався, ставте лайки. Набор, кому не сподобався, не ставте лайки. Дякую за перегляд, звичайно. Підписуйтеся на канал. Пока-пока.